Наш кротик заблукав. Допоможемо йому дібратися до нірки. Тоді повторюйте за мною. Ра, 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 нора. Мишка почула, як ти гарно повторюєш і допомагаєш кротикові, і теж захотіла, щоб ви їй допомогли. Допоможемо мишці дібратися до сиру. Повторюємо за мною. Ар, ар, ор, ор, ур, ур, ер, ир, ир, ір, ір, ар, ер, ер, ор, ор, ір, ір, ур. З'їла мишка сир. У назві кожної картинки має бути звук Р. Давайте подивимося, де нема звука Р. Барабан. Є тут звук Р чи нема? Так, є. Тигр. Подумаймо. Так, правильно, є звук Р. Спіннер. Є тут звук Р. Так, правильно. Рукавички. Так, є звук Р. Наступна картинка равлик. Є звук Р. Так, все вірно. Равлик на початку Р. Шишка. Тут є звук Р. Ще раз подумаємо. Шишка. Ні, тут нема звука Р. А зараз завдання на уважність. Слідкуй оченятами там, де з'явиться картинка. Барабан. Повтори. Барабан. Тигр. Повтори. Тигр. Рукавички. Рукавички. Равлик. Спінер. До нових зустрічей, малята!